Як функціонує отакий фен, дивіться. Прийшов, допався до рук в мене фенчик. Треба одну штуку зробити. Зараз в наступному відосі покажу, що. Але тут покажу фен. Дивіться. У мене ще такого не було, був якийсь трохи старіший, це нагадав, що в мене дніпремовський є. Тут є дві передачі, перша і друга. Далі. Вибирається ось температура. Це я зараз на другій. І ось цією кнопкою вибирається інтенсивність дуття. Зараз так, попробуємо на другій передачі, скільки максимум може ви- ви- видути Цельсія. триста вісімдесят, п'ятсот. О! То не можна яйці жарити. шістсот градусів. А ну, шістсот градусів, по ідеї, має видувати. Менше. Ага, як менше цей. Я так поняв, це воно нагрівається. О! Ні, ну досить інтересна штуковина. Це во що таке? Це зменшується градуси, да. Ця кнопка зменшує градуси, ця кнопка збільшує градуси. Ця кнопка переключає Фаренгейти Цельсії. А ця регулює вентилятор. Але я просто не знаю, а на що тоді тут один і два, якщо тут є регулювання? Ну, не знаю. Значить, люди придумали, значить, треба. Ну, досить така інтересна штука. Коротше, зараз в мене є для нього роботьонка. Будемо пробувати, як він справиться, як він функціонує. Дивіться, бачите, скинув на першу передачу і зразу тут падає. Ага, це можна на одну настроїти і на другу настроїти. А що, інтересно? Прикольно зробили.